Прийшло з Варшави апостиле на переоформлення машини. Так виглядає. Українська мова по-польськи. Тут так само українська, польська мова. Мій підпис на двох мовах. Печатка нотаріуса. Тут так само. Тут навіть пише, що нотаріус в Познанні. І тут уже апостил сам, що з Варшави. Зробив два види. Один такий і один такий на про всяк. Щоб було з запасом, щоб не було проблем в Україні з переоформленням. Апостил оформлений на три роки. Що людина буде мати три роки часу для того, щоб переоформити машину на себе. Все, сьогодні це відправляю в Україну.